Сайлентблок переднього важеля задній на Volkswagen чотири, Volkswagen Bora, Skoda Octavia Tour, ну і так далі. Так виглядає мій сайлентблок. Він залізний, покритий, як завжди, антикорозійним покриттям. Так виглядають вони всі однакові інші виробники. Чим відрізняється? Дивіться, висота інших виробників двадцять три і п'ять. Моя зовнішня втулка двадцять п'ять. Тепер давайте замі-, заміряємо, яка прослойка самої гуми в сайлентблоку. Це, звісно, сугубо приблизительно. Так, з однієї сторони два і два, з іншої сторони два і чотири. Беремо, значить, два і два, додати два і чотири дорівнює чотири і шість. чотири і шість міліметра. Тепер беремо двадцять три і п'ять, це висота зовнішньої втулки, мінус чотири і шість дорівнює прослойка гуми в інших виробниках.